Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Пилососи вже давно живуть своїм життям і можуть повністю взяти на себе функцію прибирання. Саме так можна охарактеризувати Dreame Bot X п'ятдесят Master. Це не просто робот-пилосос, а повноцінний інтелектуальний центр прибирання, який працює практично без участі користувача. Його головна особливість – унікальна база, яка не лише підзаряджає пристрій, а й миє та сушить насадки гарячим повітрям, подає миючий засіб, підключена до водопроводу задля повної автономності. Він сам прибирає, сам доглядає за собою і завжди готовий до наступного циклу роботи. І це навіть не всі його сильні сторони. Тож пропоную почати огляд і подивитися, на що він реально здатен. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка, підписка, а ми полетіли. Dreame Bot X п'ятдесят Master йде в комплекті із мультифункціональною станцією з автовивантаженням сміття і повним циклом обслуговування. Також є набір змінних мішків для пилу, а також насадки для миття підлоги, які обертаються. Крім цього, є модуль для вологого прибирання, бічна щітка для збирання сміття вздовж плінтуса, комбінована ві-подібна щітка та прогумована щітка для волосся і шерсті. Також є хепа-фільтр, пляшка з миючим засобом, інструмент для чищення, кабель живлення, а також комплект для підключення бази до водопровідної системи та каналізації. Це дозволяє автоматично здійснювати забір чистої води та зливати вже використану брудну воду. Насправді це найбільша перевага цієї моделі. Дизайн самого пилососу класичний, робот компактний, його висота всього вісім і дев'ять сантиметрів, що дозволяє легко заїжджати під меблі. Але головна особливість – це його база. Вона дійсно дуже сильна, це не технічний інструмент. Її запросто можна встановити посередині кімнати і ніякий інтер'єр зіпсовано не буде. База має компактні габарити сорок один і вісім, сорок один і шість та двадцять чотири і дев'ять сантиметрів, тому з легкістю вписується навіть у невеликий інтер'єр, залишаючи мінімум слідів присутності техніки. Це не просто станція зарядки, а продуманий модуль, який робить X п'ятдесят Master унікальною моделлю серед конкурентів. В основі робота Dreame Bot X п'ятдесят Master надсучасний двигун Turbo Force шостого покоління, який розвиває швидкість обертання до дев'яноста тисяч обертів за хвилину. Це дозволяє досягнути потужності всмоктування двадцять тисяч паскалів, один із найвищих показників у категорії роботів-пилососів. У практиці це означає, що він легко видаляє пил і сміття з гладких поверхонь, дістає бруд із глибоких щілин у підлозі і забезпечує ретельне очищення килимів. Окрема увага системі HyperStream Duo Brush. Це подвійна щітка, яка складається з класичної щетинної та прогумованої. Вони працюють у парі, щоб повністю усунути проблему сплутаного волосся. Навіть довгі пасма до тридцяти сантиметрів збираються без намотування на валик. Завдяки цьому X п'ятдесят Master стає справжнім порятунком для власників тварин та сімей із довговолосими мешканцями. Такий підхід не лише покращує якість прибирання, але й значно продовжує термін служби щіток, адже вони залишаються чистими навіть після тривалого використання. Dreame Bot X п'ятдесят Master отримав одну з найрозвинутіших систем навігації серед роботів-пилососів. Він оснащений лазерною системою LiDAR, У поєднанні з додатковим сенсором три D Structured Light з камерою з ей ай, подвійним лазером, інфрачервоним датчиком та механічним бампером. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Завдяки цьому робот формує надточну мапу приміщення без сліпих зон і може одночасно запам'ятовувати до чотирьох поверхів. Технологія VersaLift дозволяє датчику лідар інтелектуально опускатися, щоб робот безперешкодно проходив під меблями. Унікальна система ProLeap допомагає йому легко долати перешкоди висотою до шести сантиметрів. Дверні пороги, напрямні і навіть товсті килими не стають проблемою. Водночас Mop Extend RoboSwing висуває мийні насадки в боки, щоб дістати бруд із кутів та важкодоступних місць. А Side Reach дозволяє ефективно прибирати вздовж стін і плінтусів. У результаті ікс п'ятдесят Master охоплює весь простір, забезпечуючи ідеальну чистоту там, де інші роботи зазвичай залишають сміття. Ця модель – справжній приклад використання штучного інтелекту в побутовій техніці. Система OmniDirt Detection здатна розпізнавати різні типи забруднень і автоматично підлаштувати інтенсивність прибирання. Робот визначає навіть залишкову воду на підлозі та повертається для повторного миття, якщо вважає ділянку недостатньо чистою. Він аналізує стан насадок, колір брудної води та сам вирішує, скільки чистої води подати для промивання швабр. Усього штучний інтелект ікс п'ятдесят Master може розпізнати до двохсот типів об'єктів, включно з відходами від тварин, кабелями чи невеликими предметами. Інформація про стан пристрою та процес прибирання відображається на екрані смартфона через додаток. У поєднанні з підтримкою голосових асистентів Alexa, Google Assistant і Siri, а також інтеграцією з протоколами Matter, Dreame ікс п'ятдесят Master стає частиною екосистеми розумного дому. Після кожного прибирання насадки автоматично миються гарячою водою при температурі до вісімдесяти градусів за Цельсієм, а потім висушуються теплим повітрям при дев'яноста градусах. І все це відбувається на базі. Це не лише видаляє залишки бруду і жиру, а й усуває дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків бактерій, залишаючи щітку абсолютно чистою і без зайвого запаху. Система Ice Clean Dry Board додатково зберігає поверхню бази сухою, щоб уникнути накопичення вологи й цвілі. Для більшої зручності база сама додає миючий засіб у воду, а також може бути підключена безпосередньо до водопровідної системи. Власнику не потрібно щоразу заливати воду чи прати ганчірку вручну. Все відбувається повністю автоматично. Навіть сміття робот вивантажує самостійно. Пилозбірник спорожнюється в мішок об'ємом три і два літри, якого вистачає на кілька тижнів користування. У результаті Dreame ікс п'ятдесят Master – це робот, який дбає про себе сам, а вам залишається лише іноді змінювати мішки і фільтри. Dreame Bot ікс п'ятдесят Master – це робот-пилосос, який піднімає автономне прибирання на абсолютно новий рівень. Його унікальна база робить усе замість користувача.
Миє насадки гарячою водою, сушить їх теплим повітрям, подає миючий засіб і вивантажує сміття у великий контейнер. Це рішення для тих, хто хоче повністю делегувати рутинну прибирання техніці. Якщо вам цей огляд сподобався, сподобалась ця моделька, обов'язково поставте вподобаєчку. Перейдіть за посиланням, погляньте на ціну цього робота-пилососа, ви будете дуже здивовані. Напишіть свій відгук в коментарях під цим оглядом. Ну і, звичайно, друзі, тисніть на дзвоник та ставте вподобайку. А з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.